Вітаю вас на каналі Set a Net. Зараз я вам покажу, як задати проксі в браузері Che Browser, щоб робота в браузері була анонімною. Реєструйтесь, створюйте обліковий запис та запускайте браузер. Виберіть Profiles. У цьому розділі показано профілі, які вже створено і які використовуються. А якщо досі жодного профілю не створено, це можна зробити на офіційному сайті браузера. Коли це зробили, вибирайте створений профіль, в якому далі будете працювати і в якому будемо задавати проксі. Натискайте правою кнопкою миші і обирайте Settings. Зараз розділ Connection не активний, якщо раніше ви нічого не задавали. Зробіть його активним. Тепер, як ви можете бачити, можна задавати дані ваших проксі у відповідних полях. Вводьте IP і порт вашого проксі. При використанні безкоштовних проксі цих даних буде достатньо. Якщо ж ви використовуєте персональні проксі, правіше у двох полях задавайте спочатку логін, потім пароль вашого проксі. Тепер перевіримо проксі на працездатність. Натискайте Check Proxy. Якщо перевірка пройшла успішно, це означає, що проксі робочі і можна користуватись ними з браузером. Якщо ж покаже, що проксі не робочі, скористайтесь іншими проксі. Натискайте Save. Все. На цьому налаштування проксі у браузері Che Browser завершено. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Успіхів!